Доброго ранку тим, хто щойно доєднався до нашого етеру.
Як завжди, у будні ми з вами від 7:30 до 10 ранку, а у вихідні наш етер триває аж до 11.
А які складові справжньої магії ранку? Ну, як на мене, це гарний настрій, корисний сніданок і, звичайно, аромат запашної кави.
А для тих, хто не вживає кави, чи є якась альтернатива ранкового аромату бадьорості? Як ти вважаєш?
Звичайно, є, звичайно.
І що це?
Заповнити всю вашу оселю вишуканими пахощами на будь-який смак можна за допомогою паперу з секретиком. Зараз ти все зрозумієш.
Достатньо підпалити маленький шматочок паперу, аби заповнити кімнату легким приємним ароматом. Максим Лебідь показує знімальній групі «Ранку вдома» унікальну технологію ароматизації приміщення.
Треба підпалити і задмухати, щоб папір тлів, а не горів. І процес ось цього тління відбувається приблизно для різних паперів по-різному, 2-3 хвилини. Він за цей час інтенсивно видає весь свій аромат, і потім дим розсіюється, залишається чистий парфум, який гуляє таким тонким легким шлейфом по приміщенню.
Парфумований папір дуже відомий у Європі. Його історія розпочалась у 19 столітті в Парижі, коли місцевий фармацевт привіз з території сучасної Вірменії таку смолу, як бензоїн.
У Вірменії підпалювали в будинках для дезінфекції і знезараження приміщень, але також ця смола, окрім якихось лікувальних ефектів, має дуже приємний аромат. І цей фармацевт, Огуст Пансо його звати, він привіз цей бензоїн у Францію і вирішив монетизувати, зробивши есенцію і просочуючи нею папір. І так і з'явився парфумований папір.
Про цей винахід Максим і його дружина Христина дізнались випадково, коли їхній подрузі привезли парфумований папір як сувенір з Парижа, і та поділилася з парою однією стрічкою.
І нас це неймовірно вразило, наскільки це круто і чому ми не знали про це раніше.
Максим – оператор, Христина – маркетологиня. Пара ніколи не мала досвіду в бізнесі, однак вирішили поділитися ароматним досвідом з іншими.
Почалося це абсолютно випадково, коли на одній з ярмарок ми зустріли українського виробника парфумів, які займаються не тільки парфумами, а й ароматизацією приміщень для бізнесу. І ми з ними розговорилися, в них були жахливі запахи. Вона розказала продавцю цих парфумів про парфумований папір, І як тільки ми закінчили нашу розмову, відійшли, я зупинився і запитав її, навіщо ти це розповіла? Вона каже, ну як, ми ж ділимось, зараз всім розповідаємо. Я кажу, не можна цього робити, треба робити з цього бізнес.
Так народився бренд ODEUR 1885. Назва містить французьке слово, що перекладається як аромат. Подружжя запустило сторінку в інстаграмі, де спершу виставили на продаж французькі запахи парфумованого паперу. Зараз в асортименті ще аромати з Італії та Японії.
Всі наші постачальники – це і є виробники цього парфумованого паперу. Ми співпрацюємо з ними напряму.
Процес виготовлення парфумованого паперу триває орієнтовно 6 місяців. В його основі натуральні інгредієнти, смоли та есенції.
Ось це смоли, з яких робиться есенція, якою потім просочується парфумований папір. Це те, що у нас називається ладан. В нього ще є інша назва франкінсенс або олінбаум. Це з Ливану він, але кожна смола робиться в якійсь іншій країні. Наприклад, французи, коли роблять свій папір, вони беруть основний інгредієнт – це бензоїн, і вони його привозять з Лаосу. І кожна смола береться десь в спеціальному місці, де вона найкраща.
Парфумований папір має різний вигляд. Французький у формі буклета, в якому 36 відривних смужок для запалювання. Вони пахнуть нотами кориці, мигдалю, пудри і ванілі.
Взагалі культура парфумованого паперу почалася ось з цього запаху. Він робиться з 1885 року по сьогодення без змін. І перші буклети, от у нас є такий антикваріат, перші буклети виглядали так, їх дизайн майже не змінився, вони такі самі. Ось цьому буклету, який я тримаю в руці, йому близько 130 років.
Італійські запахи є в металевих коробочках, а на японському папері написані різні афірмації, котрі підпалюють як бажання новорічної ночі.
Ну і найцікавіша форма, мабуть, у японського паперу хако, який виробляється у формі листя. Тобто кожен листочок – це окремий аромат. Вони всі неймовірно цікаві, вони відрізняються від європейських ароматів, тому що вони більш тонкі.
Максим із дружиною – єдині постачальники парфумованого паперу в Україні. Подружжя запустило бренд буквально за рік до повномасштабної війни. Запашні аркуші стали нагадуванням про затишок рідного дому для українців в евакуації та навіть на передовій.
І в нас є кілька постійних клієнток, які замовляють парфумований папір. Ми підписуємо листівку всередині і відправляємо дуже близько до лінії фронту їхнім чоловікам або хлопцям, для того, щоб вони відчули запах свого дому.
На своїй сторінці в інстаграмі подружжя часто розігрує ексклюзивні аромати за донати для ЗСУ. А нещодавно відкрили шоурум на Інститутській у Києві, аби люди змогли познайомитись з асортиментом і вибрати свій запах.